Сім дронів, як я сказав, локаційно втрачені. Е, Далі, наступне, все, можете це перемотувати. Е, В Криму. От в Криму ще доволі далеко до пляжного сезону, але росіянцям вже там стає е, трохи гаряче, бо, як показали партизани руху АТЕШ, окупанти е, готуються не до пляжного сезону, то окупанти готуються до висадки десанту е, Сил оборони України і окопуються на пляжах у Криму. І вздовж берегової лінії росіяни зводять укріплення, риють бліндажі, риють окопи. І так само там розміщений особовий склад ворога. Об'єкти охороняють, підходи до пляжів перекрили, щось, можливо, знають, щось їм розвідка привезла. Бояться вони висадки. Здавалося, про, е, як казав Буданов, е, Ялтинську набережну, е, зустріч літа на Ялтинській набережній ми нібито забули, але росіяни бояться цього. Але ніяк не можуть перекрити, на жаль, шляхи незаконного перетину кордону, перетину кордону українцями. Тому на Закарпатті знов затримали групу осіб, які незаконно переправляли чоловіків призовного віку. І, як розповіла поліція області, злочинці робили це, звісно, через що? Через річку Тиса до Румунії. За свої послуги вони брали не багато, не мало – шість тисяч доларів. Ті чоловіки, заплативши шість тисяч доларів, приїжджали, їх поселяли у готель, прикордонний готель. Потім, в певний день, коли, я так розумію, можливо, були домовленості з прикордонною службою, когось там підкупили, шухер, мухер, тралі-валі. Чоловіків, які дали е, хабаря, доставляли до річки і давали вказівки, як перетнути водойму, аби їх не спіймали. В результаті організаторів все одно затримали під час того, як вони отримували завдаток, е, і тепер вони перебувають в ізоляторі.